Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Олександр Лащенко, і це програма «Ваша Свобода». Не встигли в українському політикумі обговорити можливість призначення новим прем'єром міністра фінансів Наталії Яресько, можливість появи технократичного так званого уряду, як уже нібито може бути інший наступник Арсенію Яценюку, чинний поки що спікер Верховної Ради Володимир Гройсман. Напередодні пропрезидентська фракція Бе Пе Пе запропонувала план виходу із кризи, за яким саме пан Гройсман очолює уряд, а місце, місце спікера дістанеться однопартійців Арсенія Петровича, можна так сказати, одному і тому ж представникові тієї ж самої політичної сили «Народний фронт». І нібито спікером стане Андрій Парубій, чинний перший віце-спікер. І саме таку о, конфігурацію, можна сказати, підтримали нібито «Батьківщини», політичні сили Юлії Тимошенко. Водночас у Народному фронті нібито погодилися подумати над пропозицією Бе Пе Пе. Принаймні про це в кулуарах Верховної Ради заявляла народний депутат від Нарфронту Вікторія Сюмар. Щоправда, сам Арсеній Петрович дійсно виявив готовність піти у відставку лише за однієї умови. Якщо в парламенті назбирають більшість двісті двадцять шість голосів, представлять Кабінет міністрів його програму і реальну коаліцію, яка буде це виконувати. Тільки за такої умови Арсеній Петрович готовий залишити цю посаду. Ну а технократичному уряду в Україні лише залишатися привид як тема анекдотів і тролінгу. Сьогодні у нашій програмі з нашими гостями ми спробуємо з'ясувати отакий варіант: прем'єр Гройсман, спікер Парубій. Чи виведе це Україну із політичної кризи? І будемо говорити про це у студії прямого ефіру із народним депутатом від Народного фронту Віталієм Сташуком. Вітаю вас, пане Сташук. Також телефоном до нашої розмови має приєднатися депутат від пропрезидентського блоку Петра Порошенка Максим Курячий.
Доброго дня.
У пана Максима була можливість прийти до нашої студії, але в останній момент він, як переконує через важливу причину, змушений взяти участь телефоном, тому що саме в ці хвилини у Києві відбувається, якщо його так назвати, екстрений з'їзд блоку Петра Порошенка, власне, який шукатиме виходи із цієї політичної кризи. Як тільки з паном Максимом вдасться зв'язатися, ми обов'язково виведемо його в студію, з ним зможемо поспілкуватися. Ну а перед тим, пане Віталію, наведемо цитату із сьогоднішнього засідання уряду України. Прем'єр Арсеній Яценюк на сьогоднішньому засіданні вже не вперше запевнив, що прийме будь-яке політичне рішення для виходу із кризи. І, як заявив голова уряду, персоналізація української політики призводить до втрати довіри до України як всередині з боку пересічних громадян, так і у наших зовнішніх партнерів. Отже, докладніша, докладніша цитата Арсенія Яценюка.
Я прийму будь-яке рішення, яке стабілізує ситуацію і дасть можливість країні рухатись вперед. Зберіть двісті двадцять шість голосів. Представте кабінет, програму і реальну коаліцію, яка буде це виконувати. Або підтримуйте цей склад Кабінету міністрів України.
Ну, от, пане Віталію, ви як народний депутат, що скажете на сьогодні, на п'ятницю? Справді, Арсеній Петрович як прем'єр-міністр уже має збирати свої речі з кабінету, чи він залишиться головою уряду?
Знаєте, знову ж таки, справа не персонально в особистості прем'єр-міністра. Питання в тому, наскільки дієвим будуть інститути влади, які повинні забезпечити, забезпечити ту стабільність, про яку ми говоримо. Вже про це останніх там три місяці говоримо постійно, але, очевидно, треба знову про це повторювати. Треба розуміти, яким є склад коаліції, яким є склад уряду, саме уряду, а не тільки персони прем'єр-міністра.
А коаліція є, власне, на сьогодні?
На сьогодні ми можемо говорити, що її не існує і де-факто, і де-юре, тому що якщо там колеги окремі наші там якісь дні починали рахувати від якоїсь дати, це так, така умовна дуже була калькуляція. Але з моменту, коли представники Радикальної партії Олега Ляшка оголосили про те, що вони вже відкликають свої підписи, то тоді і де-факто стало зрозуміло, що коаліції не існує. Де юре, я маю на увазі, а де-факто ми бачили, що будь-які голосування останнім часом достатньо складно відбуваються. Хоча разом з тим голосування, які стосуються таких речей, де є в суспільстві консенсус, ну те, що пов'язано там з боротьбою з корупцією, з євроінтеграцією, тут, як правило, парламент був достатньо результативним.
Ну от, як я обіцяв, зараз спробуємо вивести в прямий ефір Радіо Свобода ще одного учасника нашої програми, народного депутата від пропрезидентського блоку Петра Порошенка, пана Максима Курячого. Пане Максиме, добрий день. Ви нас чуєте?
Доброго дня. Доброго дня.
Отже, справді, ви зараз перебуваєте на цьому з'їзді Б П П. Це справді з'їзд вирішує, хто може замінити Арсенія Петровича Яценюка на посаді прем'єра. Правильно так сказати?
Е, хочу сказати, що зараз у нас відбувається саме обговорення е, поточної ситуації в країні. Делегати нашого з'їзду ну, дуже критично ставляться до тих подій, які протягом останнього місяця тривають, і в тому числі в українському парламенті, в тому числі з тією прем'єріадою. І е, є таке сподівання, що все ж таки наступні декілька днів е, ця мильна опера, е, цей безкінечний серіал е, все ж таки завершиться, і країна отримає боєздатну, дієздатну коаліцію, країна отримає дієздатний уряд, який зможе впроваджувати реформи і для того, щоб вивести нашу країну на ті рубежі, на яких ми маємо сьогодні бути. Адже ні для кого не секрет, що в нас є декілька лише днів для того, щоб змінити ситуацію, яка сьогодні є, а це ситуація повного паралічу, це ситуація е, занепаду та е, замість того, щоб не було хаосу та зубожіння. От таке, таке триває обговорення сьогодні і зараз е, на, на з'їзді.
Пане Максиме, при цьому нового прем'єра Україна отримає замість Арсена Яценюка, Арсенія Яценюка. Гройсман буде очолювати уряд?
Питання знов таки ж стоїть на порядку денному. Е, моя особиста думка, я все ж таки сподіваюся, що вся країна почує і побачить чоловічий крок Арсенія Петровича щодо складання з себе повноважень. Але для всіх очевидно, що з цим урядом, який не, не пользується, не користується підтримкою ані парламенту, ані суспільства, працювати не можна. Оскільки не буде ходу реформ тільки тоді, коли не буде довіри до тих людей, які ці реформи впроваджують і приймають рішення.
Пане Максиме, ну от напередодні заявляв і лідер фракції Б П П у Раді Юрій Луценко про можливість призначення прем'єром Володимира Гройсмана. Представники деякі Народного фронту, та ж Вікторія Сюмар, наскільки можна зрозуміти було її коментарі у кулуарах Ради, не виключали, що буде оце е, таким чином е, прем'єр Гройсман, спікер Андрій Парубій, поки що перший віце-спікер. То що, такий варіант розглядається чи ні? От зараз на з'їзді Б П П?
На з'їзді обговорюється питання щодо можливого висування на посаду прем'єр-міністра як кандидата від коаліції Володимира Гройсмана. Також обговорюється питання і щодо можливості формування технократичного уряду. Лунають і такі думки о тому, що необхідно, щоб в уряді були люди не за партійною ознакою, а необхідно, щоб в уряді були люди сформовані, представлені за професійною основою. Це дуже важливо, і я вважаю, що це дуже е, слушне зауваження наших делегатів.
Пане Максиме, ну знову ж таки, всі політики Блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Радикальної партії, від Юлії Тимошенко, будь-хто, всі говорять, потрібно проводити реформи, долати політичну кризу, т-т-т-т-т, боротися з корупцією. При цьому ця політична криза триває вже понад місяць, адже спроби відправити уряд Яценюка у відставку були ще в середині лютого. А країна переживає стан війни, і ця війна нікуди не дівається, економічна криза теж залишається. То чи не є це безвихіддю і необхідністю проведення позачергових парламентських і, можливо, навіть президентських виборів, на ваш погляд?
Друзі, я хочу і твердо стверджую, що проведення позачергових виборів – це є сценарій російського московського Кремля. Проведення позачергових виборів – це не просто парад обіцянок та ярмарка популістів. Проведення позачергових виборів погрожує е, існуванню української державності. Крапка. Оце дуже важливо. І я сподіваюся, що всі проукраїнські, всі відповідальні проукраїнські політичні сили мають це розуміти. І мають це розуміти ті політики, які сьогодні е, намагаються тримати своєю власною персоною е, всю країну, все суспільство, весь політикум у, у своїх е, заручниках. Друзі, я е, давно собі запитував, чому так політична криза все ж таки затягнулася?
Намагався всі аргументи за, аргументи проти. Але все ж таки, от буквально вчора в мене на думку припала така точка зору, що, мабуть, тому що Арсеній Петрович приймає відставку уряду як свою власну поразку. Але це не так, це не поразка, це звичайний процес, це звичайна подія, яка проводиться в усіх цивілізованих країнах світу. Це не куля в лоба Арсенія Петровича його відставку, ні. Відставка уряду – це можливість знайти новий інструментарій задля впровадження перетворень. І, і це дуже важливо розуміти, що перетворення будуть лише тоді ефективними, коли буде соціальна підтримка, коли суспільство буде підтримувати, розуміти ці перетворення і ці реформи. А от з цією довірою сьогодні у суспільства, е, ну, дійсно проблема.
Зрозуміло, пане Максиме, зрозуміло. Дякую вам за участь у цій програмі. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода телефоном був народний депутат від пропрезидентського блоку Петра Порошенка Максим Курячий. Саме у ці хвилини проводять екстрений з'їзд Б П П щодо можливостей виходу із політичної кризи в Україні. Я звертаюся до гостя студії Радіо Свобода, представника Народного фронту Віталія Сташука. Справді, ви погоджуєтеся зі своїм колегою по Верховній Раді, що от Арсеній Петрович, можливо, сприймає всі ці події як свої особисті, амбіційні, тому отак от, грубо кажучи, вперто не хоче залишати посаду на шкоду інтересам держави?
Ну, мені шкода, що колега якісь штампи повторює, які вже, мені здається, набридли всім. Тому що насправді з першого дня, коли виникло питання про те, що значна частина парламенту не сприймає е, прем'єра і уряд, який, до речі, і сформований був уряд цей, то більшість парламентську, то ми говорили про прості речі, які вже пора було б зрозуміти всім. Про те, що відставка уряду не вирішує жодної проблеми. Відставка уряду має сенс тоді, коли ми в той же день формуємо новий уряд, розуміємо, хто ці нові люди, що вони будуть робити і якою підтримкою будуть користуватись в парламенті. Ми про це півтора місяця розказуємо. Ну, нарешті, здається, нібито почули, вперше офіційно озвучено було прізвище. Ми почули Гройсман.
Groisman.
Ми почули прізвище Гройсман.
А, до речі, Яресько вже за дужками залишається, навіть не згадують про
Ну, от знову ж таки, ми почули Гройсман офіційно, тому що в кулуарах, в приватних розмовах може звучати що завгодно.
прем'єр.
Офіційно е, керівником фракції блоку Порошенка була названа кандидатура Володимира Гройсмана.
До речі, даруйте, пане Віталію, з вуст саме ваших колег по Народному фронту різні коментарі напередодні лунали. Я вже наводив думку Вікторії Сюмар. То Народний фронт взагалі погоджується з таким варіантом Гройсман? Спікер, даруйте, прем'єр, а спікер Андрій Парубій, саме ваш представник від Нарфронту.
Знову ж, знову ж намагаємось, нам, буду намагатись повторити те, про що вже сто п'ять разів було сказано. Питання не в персоналі одній прем'єра і не в персоналії спікера. Питання в тому, де та більшість буде в парламенті, яка буде підтримувати уряд, а не персонально одного спікера і одного прем'єра. Тому як тільки консультації, які зараз справді йдуть достатньо інтенсивно, зможуть завершитись тим, що ми будемо розуміти склад коаліції парламентської, де є більшість, і повний склад уряду, де кожен з міністрів розуміє свої завдання, свою відповідальність, де є план дій, де ми розуміємо, що ми будемо робити в найближчий місяць, два, три, які рішення буде схвалювати уряд, яка буде потрібна законодавча підтримка цим рішенням, і що саме коаліція готова буде цю підтримку надати. До речі, знову ж, коли ми вже згадаємо про певні там кулуарні речі, то е, людина одна, яку називали на посаду потенційно, говорила про те, так, говорила про те, що коаліція повинна гарантувати безумовну підтримку всіх урядових законопроектів.
Прем'єра. Наталія Яресько?
Так. А якщо ми проаналізуємо, що було з законодавчими ініціативами чинного уряду, то називають цифру п'ятдесят-шістдесят відсотків підтримки законопроектів. І тут питання, ну, двояке, тому що з одного боку уряд розраховував на набагато більшу підтримку, з іншого боку в залі часто йдуть зауваження до якості законопроектів. Але це спільна відповідальність і уряду, і парламентської коаліції. Парламентської коаліції відповідальність за те, кого вона делегує в уряд, а уряду вже відповідно, який продукт видає уряд в якості законодавчих ініціатив.
Пане Сташуку, от у цьому зв'язку, чи не є це патовою ситуацією? Ви от сьогодні на початку програми визнали, коаліції на сьогоднішній день немає. Її треба створити, знову переговори, знову консультації, знову час. У держави часу не дуже багато, війна триває.
Часу насправді дуже, часу насправді дуже мало.
Може, перевибори?
І е, цей час найближчий покаже спроможність інституту.
Коли дедлайн, на ваш погляд?
Знаєте, дедлайн – це така справа невдячна. Ми вже чули багато історій там про позачергові сесії. Е, дедлайн нам життя встановить, що якщо дійсно в якийсь момент стане зрозуміло, що в парламенті коаліція неспроможна, недієва, її не існує і не може бути, тоді це означатиме, що все, ця вже влада повинна піти. Ось, оце, оце є, оце є дедлайн. Але з іншого боку, ми бачимо такі дуже цікаві речі, що коли виникають критично важливі якісь е, ситуації в житті країни, парламент збирається і приймає рішення, незалежно від того, чи юридично оформлена якась більшість.
Тобто не безнадійний цей склад Ради.
Е, ну, на сьогодні я б сказав, що він ще не безнадійний.
До речі, щодо можливості позачергових виборів, напередодні посол Сполучених Штатів в Україні пан Джефрі Паєт прокоментував цю можливість, і на його погляд, якщо справді будуть дочасні вибори, це лише відтермінує реформи. Отже, Джефрі Паєт під час виступу в Одесі. А даруйте, будь ласка, тут трошки вийшло неузгодження. Я наведу позицію пана Джефрі Паєта. Він просто вважає, що не варто з таким кроком поспішати з приводу позачергових виводів, а, виборів, адже не завжди постійні ці перевибори, якщо їх часто проводити, сприяють проведенню реформ в Україні. І от зараз наводимо в тексті думку, яку висловив дипломат американський. На його погляд, це лише додасть більше нестабільності в Україні в час, коли так багато що варто ще зробити і зробити заради реформ. Ви, я так розумію, пане Віталій, погоджуєтеся з цією думкою пана Паєта?
Є два дуже важливих моменти. Звичайно, я був би прихильником максимальної кількості перевиборів в ситуації, коли би ми мали як мінімум стабільне зовнішнє оточення. Ми, ми по факту ведемо бойові дії, а мені невідомо в історії світу ситуації, коли під час ведення бойових дій вибори приносили користь воюючій стороні. Ну, можливо, хтось про це знає, було б цікаво послухати.
Тобто не розхитувати човна, на ваш погляд, варто?
Це, це одна історія. З іншого боку, це не повинно означати індульгенцію владі на будь-які дії, і дійсно суспільство вимагає не, не прикривати там якісь свої прорахунки е, тим, що йдуть ці бойові дії. Це справді так, на це треба зважати.
До речі, один із представників суспільства, звісно, одна людина – це не репрезентативна картина, але він дозвонився до студії прямого ефіру Радіо Свобода, набравши номер чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Зараз пан Віталій має змогу поставити вам запитання. Добрий день, ви в ефірі, тільки не забудьте, будь ласка, представитись. Чуєте нас? Добрий день.
Доброго дня.
Будь ласка, говоріть.
Доброго дня.
Це Віталій, Київ.
Ваш ТСК. Будь ласка, говоріть.
Скажіть, будь ласка, алло, алло.
Так, говоріть, говоріть, часу нема, не гайте часу. Будь ласка, ви в ефірі.
Чи, чи достойна, чи достойна людина бути прем'єром? Алло, коли вона при, при комуністах вона була успішною, так сказати, була при регіоналам успішною, і, і тепер вона, е, надіємося, що буде такою ж.
Кого ви, можливо, маєте, пане Віталій, на увазі? Наскільки я знаю, при регіоналах успішним той же Яценюк особливо не був. Кого ви маєте на увазі? На жаль, поклав слухавку наш. Ну, взагалі, я так розумію думку нашого слухача пана Віталія, що старі кадри не варто допускати до посад.
Я думаю, що у нас поки що мова не йде про старі кадри, але тут знову ж не треба впадати в крайнощі. Ніколи молодий не означає автоматично кращий за попереднього. Тому тут треба бути дуже предметними і конкретними. І тому саме ми вимагаємо і програму дій, і, і комплексне формування виконавчої влади для того, щоб, знаєте, у нас вже е, такі були рожеві окуляри, коли е, формувався цей склад діючого уряду, і коли я чую оці стогін цей про технократів, вибачте, це уряд на дві третини його можна назвати технократичним.
Уже чинний.
Ну, Абромавичус він хто? Яресько хто?
Ну, Абромавичус уже не в складі уряду.
Пивоварський хто? Ну, почекайте, він був в уряді останні півтора року.
Ну, так.
Так, ну він технократичний був міністр чи політичний? Яресько.
Але ж вони не складали більшість. Яресько, Абромавичус, у цьому складі.
Ну, а хто складав більшість? Це все дуже умовні речі, розумієте? Тому
А взагалі, це реально, чи це дійсно тільки привід для балачок? Створення технократичного, не технократичного, а технократичного уряду в Україні.
дуже, дуже непросте питання. Мені здається, що потрібно, звичайно, максимально використовувати досвід людей, які вже мають за собою результат в реформах.
Але, на жаль, от ці люди, які у нас з'являються, вони, ну, просто хороші менеджери з бізнесу. А життя показує, що хороший менеджер з бізнесу — це не означає успішний керівник міста. Це не означає, що він е, гірший за е, умовного там якогось політичного висуванця.
Так, трошки маємо вже завершувати потрошку.
Так? Але мені здається, що дійсно можна було б подумати про те, щоб з'явились люди, які вже мають за плечима успішний досвід проведених реформ.
Ну, коротко, хто? Кого ви маєте на увазі? Навіть не прізвища, а які саме маєте посади вони зараз обіймають?
Вони не обіймають у нас посад. Ці люди у нас посад не обіймають.
Ну, хто це? Кого ви маєте? З якого середовища?
Е, я, я говорю, мабуть, про людей з тієї ж Східної Європи, які проводили, проводили реформи такі, які потрібні були нам.
А, іноземців. Наприклад, пан Бальцерович, да, маєте на увазі? Як, як варіант?
Зокрема, так.
Просто, на жаль, маємо завершувати нашу розмову. Дуже вам дякую, пане Сташук, у цьому ефірі ви взяли участь. Ми говорили сьогодні про можливість заміни прем'єр-міністра. По телефонам взяв участь інший народний депутат від Б П П Максим Курячий. Курячий. Провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.